Доброго дня, шановні глядачі! З вами новини України 24 на 7. Сьогодні українські військові безекіпажними дронами Магура В5 атакували та знищили російський корабель, корвет проекту 22160 Сергій Котов. Офіційно росіяни спочатку заявили, що потєрь нєту, все фейки та провокації. За попередніми даними, більшість моряків потонули. Чи є хтось врятований на даний момент, росіяни мовчать. Перед переглядом підтримай українські новини, підпишись, тисни вподобайку. Сьогодні Головне управління розвідки за допомогою інших підрозділів СБУ та Збройних сил України успішно атакували та знищили російський корабель Сергій Котов. Дану інформацію наразі підтвердили самі росіяни. Як чути із перехоплених розмов окупантів, корвет Сергій Котов був атакований 5 безекіпажними дронами. Рашисти повідомляють, що за 40 хвилин перед атакою вже мали повідомлення, що по Чорному морі до їхнього корабля направляються українські дрони. Сергій Котов, вертоліт росіян та ще один неназваний корабель вели бій проти дронів, які рухались в сторону російського корвету. Але росіянам не вдалося нічого зробити. Їхній корабель Котов пішов на дно. Удар було завдано біля Керчі. Головне управління розвідки України показало відео підтвердження, де видно, що внаслідок удару морськими дронами Магура В5 російський корабель проекту 22160 Сергій Котов зазнав пошкоджень корми правого та лівого бортів і дуже швидко пішов на дно. У російських воєнкорів стався дуже сильний припадок ненависті через знищення корабля. Кричать, що треба весь флот, який залишився, терміново забрати в порти і там зробити потужну оборону. Російським кораблям не місце в морі, тому що їх там всіх потоплять Збройні сили України. Дякуємо вам за увагу, підписуйтесь на канал, разом продовжуємо підтримувати Збройні сили України.